Вже і в Ютубі по-наново. Тоже стрім включається з телефону. По-новому.
Мгм.
Кругом все міняється.
Алгоритм міняється тоже. Що на алгоритмах теж влияє.
Угу. Добрий вечір вам. Добрий вечір.
Що в YouTube пішла?
Угу. Мене чути? Бо з телефона бачу, трошки помінялося ефіри тут. У нас світло вимкнули, скучно. Думаю, що робити? Піду, ну я в Ютуб. <laughs> До своїх підписників. Чути це добре. Бо трохи скучаю за Ютубом, а знімати нема що. Та думаю, пострімлю. Може, хтось прийде, про щось поговоримо. Хтось якісь питання буде задавати. У вас теж нема світла? А ви звідки, Олександре? У нас сьогодні то взагалі в три часа ночі виключили, в дванадцять включили, по-моєму. В, в два чи в скільки виключили і до вісьми. Не буде.
Ну,
А там, Бог його знає, коли включать. Вони так, графіки виключають. Ой, пишуть одне, а чому немає що знімати? А козульки ваші, а свинки? <clears throat> Козульки є, кролики є, курі трохи там ще є, а свинок то в мене нема. Ніяких. Я свині попродала, то для себе була поколола. І все, і немає. Поки не буду тримати свині, бо дуже дороге зерно. З зерном біда. Так як паїв своїх немає, а на купляному я не витягую свиньми. То поки місь свиноводство я прекратила. Дасть Бог, буде далі, може, щось краще в нашій країні, то тоді займуся знов свиньми. А зараз ні. Зараз поки буду без свиней. Ото козочками поки тільки тішуся. І все. І то теж. Привезла ж була собі альпійця козлика, він у мене получився чи ще малий, чи пустоцвіт. Рівненщина. Не знаю що, ну, в общем, крив-крив і, і не покрив. То привезла другого козлика, купили, то той ніби вже покрив. Не знаю. Буду бачити. Бо покривала Дашку двадцять першого числа. То жду.
Ну, вроде як є щось там. Живот надут.
Ну, то ще, ще рано, щоб живіт.
Ні, ну такий, ну, рослий.
Слава Україні! Героям слава! І слава Богу! От. Треба Бога прославляти. Бо без Бога нічого не буде. Привіт. Що воно мені щось... Люди до мене здоровкаються, а воно обратно пише, саме здоровкається від мене. А, я ж колись ставила бот, поняла. І він, видно, працює, той бот. О, вже скільки років назад. Він, видно, відповідає людям, бо я не можу поняти, що ж це таке. Тепер дійшло мені до голови, що це бот вітається з вами. О, нік-бот. Можна писати слово «дружба» і буде вибивати ваші ссылки на ваші канали. Люди будуть переходити і підписуватися. От. Може, в когось є якісь запитання по поводу хазяйства. Можу вам повідповідати, хто, хто бачив мій канал.
То хтось знає, чим я займалася. О, то може треба якась допомога, допоможу, відповім залюбки. <clears throat> Я сижу, нитки торочу. Хочу носки в'язати. Вже зима, холодно, я вже старію. Треба утеплятися. А в мене такі кофти, що я в них не ходжу. Думаю, розпущу, пов'яжу нитки. Пов'яжу носки. О. Зроблю нитки і пов'яжу носки. Давайте, друзі, знайомитися. Хто звідки? Бачу, у нас уже десять людей на ефірі. Я Хмельницька область, Україна. У вас природа гарна, якби ще снігу, і буде відео чудове. <laughs> Та знаєте, що не дуже хочу снігу. Я тримаю просту породу <clears throat> вже двадцять вісім років. Тримаю кози і не хочу породистих. З ними важко, вони вибагливі. Е, да, не спорю. Но тільки смотря яка порода. Наприклад, альпійці, вони мені дуже подобаються, вони не вибагливі. Оце вибагливість в основному йде від нубійців. Вони бояться холода, за ними треба, е, там, не знаю, який уход, дмухати на них, щоб вони ніде не боліли, бо таке за ними замічається. У них е, трошки слабший імунітет, наприклад, якщо взяти альпійку, е, ламанчі теж хороші, зааненки вони так само, я не сказала б, що вони дуже там якісь вибагливі чи ще щось. Ні. Саме більше це нубійці, потім оці з вухами, як вони, шамі, каморі, оці, от, от вони вибагливі, а такі ні. Ок, гарного стріму. Дякую. Дякую за вподобайки. А снігу то ще не хочеться, бо ще якось тепла хочеться, ще зима толком не прийшла, а я вже хочу літа. <laughs> Літом тепло, якось на вулиці цілий день щось працює, щось в грядках десь ковиряє, там на яблука якісь поїхало. І миру Україні. Дякую. О, а це що, зима, холодно. У мене зараз Діма більше вправляється навіть. Я майже на вулицю взагалі не виходжу. На зиму грядки посадили, все робили. Ти що ж будеш робити на тій вулиці? Нічого.
Фу. Ти подивись, ну запуталося. Так що я, я дуже люблю тепло, <laughs> і я хочу літа. Ну, хочу тако з весни, щоб пішло, поняли, як в городах поковирятися. О, діло. Садити люблю, полоти не люблю. О, полоти це для мене капець. Надоїдай. Але зараз добре, зараз попридумували всякої хімікатії, тої набризкав, той бур'ян не росте. Як росте, то не дуже там такий великий, головне, переяку випалює, легше сапати, бо пирій то дуже тяжко сапати. <clears throat> І все. Ну, мені так, на мене так, як взяти, то мені пирій тяжко з пирієм. Ти знов запуталося. Знов не бачу нічого. О. А кози <coughs> боліють тільки взагалі-то нубійці. Є і прості кози так само боліють. Якщо десь не так погодували, десь не доглянули. Кожна тварина хоче догляд, я вам скажу. Нема різниці, чи вона проста, чи вона дворянка, чи вона якась там породіста, поняли. Ну, за всім треба догляд. Всі люблять тепло, всі люблять чистоту, всі люблять догляд, щоб добре годувати, любити, цяцькатися. О, Карінка, привіт. Так що не, не важно, яка саме буде у вас коза. Насамперед треба її любити. Навіть от я е, даже можу сказати, от хто хоче заводити собі козу, да, то вперед хоч трошки почитати про неї, що це таке і з чим її їсти. Бо так як я перший раз була взяла козу, не встигаю за вами. <laughs> Бач, я сьогодні стрімлю по всіх соцсетях. Я перший раз, як взяла козу, це було що то з чим-то. Це я як згадаю ту нашу козу, то хай Бог милує. В общем, коза мене боїться, я її, я її сідаю доїти, вона брикає, я літаю з тими відрами, які мені матері з того сараю. Розтягнули ту козу, як на шпагат, прив'язали за всі ноги, які тільки можна було. Це було жорстоко. <laughs> <laughs> А потім я вже навчилася, що до кози треба знайти підхід, дати щось смачненьке, якогось бублика, кусочок яблука, і вона піде на контакт. А я ж де, гвалт. Так що перед тим, як заводити козу, треба обов'язково бажано би сісти, почитати, що воно таке, з чим її їсти і як за нею доглядати. Тоді буде вам щастя. Кози вони дуже відчувають і вони дуже розумні тварини. І вони вміють відповідати вам. Навіть е, в кози є, от хто не знав, до двадцяти різних звуків. І от е, якщо у вас коза давно живе, ви вже по її меканню можете розрізнити, що вона хоче. Чи вона хоче їсти, чи вона хоче просто гуляти, по крику оцьому. Ви все можете розрізняти. Їх дуже легко розуміти. І так само вони вас розуміють. Так що я кози дуже люблю. Тримала сто процентів. Тримала і тримати буду. Я оце рік побула без кіз, то мені, я не знаю, ну, мені не хватало. І все. Я не можу. Мені треба, щоб були в мене кози. Я собі літом, коли тепло, я з ними каву п'ю. Оце встала, заколотила і пішла в козовник. Щось вони мені там мекають, щось розказують. Я їх погладила, почухала, поцілувала. І на душі легше, і люди приємніші стають. <laughs> От, а кози дуже люблю. М'яса ми як не їли козиного, так ми і не їмо, то ми їх і не ріжемо. Я стараюся, якщо в мене десь щось не так з козою, чи, ну, там, чи з козлом, наприклад, то я стараюся десь знайти якихось людей, щоб віддати, і, і все. Поняли як? Самі ми їх не прибираємо. Потопає в лісах, тому кози смакують, що хотять. Та кози дуже е, у нас це Західна Україна. Потопає в лісах, тому кози смакують, що хотять. Та кози дуже розумні тваринки. Ну да, в принципі, взяти східну сторону, то там трошки менше в козів є вибір в їдлові. Там посадки тільки і все такого. А тут, а да, тут в нас ліса, то воно, звісно, получе. Я взагалі мрію будиночок прям біля лісу, щоб от, от чуть не в лісі він був. Щоб там жити. Природа і поменше людей, щоб там було. <laughs> Заведу собі стадо кіз і буду в старості жити так.
І все. Ну, коза теж, вона не буде вам їсти все попідряд. В них є свій смак. Якщо їй щось не подобається, ти хоч їй вовком бий, вона того їсти не буде. І все. Бувало таке даже, що от купляємо сіно, накидаємо в кормушки, то не кожна коза буде їсти тоє сіно. Якщо десь щось не так з тим сіном, то все, вони бігом це чують. Є така коза, що буде молотити все попідряд, а є така, що буде стояти гвалт, кричати голодна, ну вона того їсти не буде. І грязні вони ніколи не будуть. Ну, ми то чисти. Я не знаю, щоб грязна коза була, це треба, мабуть, Бог зна скільки не чистити клітки і тримати їх якось, аби, аби що. Ну, бо вони то дуже чистоплотні такі, вони не п'ють воду після других кіз. Як, ну, от я то привчаю своїх, наприклад, ми літом йдемо вже з пастбища, то ставимо відро води великої, велике відро на двадцять літрів біля калітки, і щоб вони собі попили, тоді йшли, заходили. То я то змалку так вчу, бо, наприклад, якщо взяти великі кози, то одна після другої не буде пити коза. Вони дуже чистоплотні. Якщо відро грязне, наприклад, десь там не вмітила, щоб дала грязне відро, вони не п'ють. Їм давай чистеньке. Ну і в нас в клітках, в принципі, стоять в кожної своє відеречко. Бо в людей то кози є, живуть в одному відділенні, в одному сарайові всі, в мене то вони по клітках. Зараз то в одній клітці то три штуки зразу стоїть, бо привезли ж нового цього кавалера, то козлам прийшлося виділити по окремій клітці, бо в одну клітку не поселиш козлів. І дівчат до них не підселиш.
І через стінку не пускали.
І, да, і через стінку не поставиш, і Дашка в мене товче всіх попідряд, бо хотіла до Дашки підсунути одну якусь дівку. Е, ні. <clears throat> Вона б'ється зі всіма. То в мене Дашка і два козли, вони мають по окремій клітці, а молодняк то в одній, троє в одній. Зразу товклися, не мирилися вони, але бачу, зараз вже все, вже втихомирилися, вже їдять разом. І зерно, і це, і сіно. <coughs> Вже не б'ються. І не знаю. І може від Шархана вони такі мені кітні, та тройня моя малі. Ну як тройня? Луна, Фортуна і... Ой, господи, дай пам'яті. Нора. Забуваю все, як звати. Бо Дашка то перегулювала, а ті ні. То дуже надіюся, що таки мій Шархан справився. Може, то просто з козою щось не то. Бо як не справився, то буде дуже обідно чекати стільки козенят. Це якщо вони мені зараз не відгуляли, то вони мені відгуляють аж на наступну осінь.
З одної сторони, це хорошо, бо вони наберуться сил і вони будуть хороші кози. Поняли як? А з другої сторони, це не хорошо, бо мені треба буде ще ціле літо їх тримати. І в мене вийде, якщо Дашка відгуляла, тільки одна дойна коза. Маловато. От. Бо я собі оце лишила чотири дівки. Поки мені хватає їх, а там, надіюся, надіюсь, від Шархана і від е, Фортуни буде мені дівчинка. Фортуна у мене з вухами, в неї мама альпійка, по-моєму, чи хто там, а тато нубієць. Поняли, вона полукровка. Вот. А, а Шархан альпієць. Шархан від шестилітрової кози і Фортуна моя теж від молочної сторони. Хоча молочність передає в козів козел. Не коза, а козел. Якщо козел від хорошої молочної кози, то він і потомство дасть хороше. Поняли як? От. Так що, надіюся, якщо мені ці дві звізди зійдуться, то вони мають привезти гарне потомство і, і дуже хочу дівчинку від них. Можна дві навіть. Я буду не проти. І все. А потім Нора теж має бути молочна дівка. Вона теж з хорошого хазяйства. Ми брали дві там. Ми брали Кору і Нору. Тільки Кора не вижила, вона в мене тоді захворіла. Наверно, зерна об'їлася, швидше всього, думаю. А я побачила пізно і колола її, і лічила, що тільки не робила, я її не спасла. Ну, вона з дитинства, в неї імунітет такий був слабенький. Ця була шустріша. А ту, правда, не спасла. Ну, нічого, і таке буває в хазяйстві. Це люди падають, а з тваринами то не дивно. Нора в мене теж має бути молочна дівка. Ну, а Луна, то я не знаю, що з нею буде. Бо Луна — це рідна сестричка Дашки. Тільки Дашка приїхала до мене зі своєю мамою, а Луна вже родилася в мене в дворі. Вже я покривала її маму сусідським козлом. Козел теж такий гарний дядько. То не знаю, що Луна покаже. Побачимо. Буде все видно. От. І все. Так що поки в мене таке хазяйство, гуси повирубувала. Ну, я казала там у відео, що я їх буду прибирати на зиму. А собі весною буду купляти знову гусенята і вирощувати. Мені так проще. Я собі візьму штук сорок.
<clears throat> І будуть мені гуси. І все. Бо я зразу думала лишати, думала, будуть яйця нести, запущу свої інкубатори, але так, в мене інкубатор і так видає тільки п'ятдесят процентів, а з цим світлом непонятно що. Поїду, куплю гусенят і все. Я в тому році купила двадцять штук собі, то он скільки м'яса було. І виросли нормально. І на той рік так само покидати. О, покидати. О, все, я вже маю бути. А то в мене пропав інтернет. Wi-Fi. Той раз виходила в ефір, воно мене вибивало і цей раз. На цей раз павербанк сів просто. І роутер не працював. А я говорю, розказую, а воно пропало. І люди повтікали. Оце, що Західна Україна потопає в лісах, то щось мені кажеться, що ще пару років і у нас уже тих лісів не буде. Повивозять все.
Мгм.
Вже і так
Як можна бачити.
вивозиться фурами. Та й люди хазяйство зараз так не тримають.
Як можна
Корови то ще трохи, то точно будуть тільки на картинках, бо з такими цінами на зерно, на сіно не кожен може собі дозволити тримати ту корову. В селі, ну, в селах є таких, що взагалі по пару коров тільки. Навіть гуртків немає. Люди навіть на пастбище не ведуть. А там, де було пастбище, то є такі села, що фермера позабирали, попереорювали, позасівали, люди не мають де пасти, і за того теж збувають багато хто худоби. Та й все. То ще трохи, я не знаю. Буде, будуть діти бачити корову тільки на картинки. Бо буде дуже рідкость. Корова то таке. Підуть кози в моду. З ними менше мороки. Наприклад, як є зараз теперішні корови, дивлюся, що три кози хороших можуть замінити корову по молочності. З козою легше. Хе, на базарах вон продають козине молоко Мішають з водою, продають як коров'яче. І люди купляють, не розбираються. Поняли? Отак. Та й здають на машину так само і коров'яче молоко, і козине. Все перемішується. Бо є деякі люди: ой, коза смердить, не буду, ти що? Щоб я тримав козу, та хай мене там або концовки піде в магазин, а купляє і сам не знає, що він купляє. От. А ще трохи то кажу, не буде ні, ні коров, та з таким ділом і козів, мабуть, не буде скоро. Ти все. чотирнадцять людей на ефірі. Люди, давайте будемо знайомитися. Пишіть, звідки ви, хто чим займається, задавайте якісь питання. Я буду вам відповідати на них. Давайте поспілкуємось. Хто що любить, в кого який хобі, яка в кого погода. Щось бачу, людей мало взагалі зараз в інтернетах тих. Раніше не вспієш запустити ефір на Ютубі. Людей багато. А зараз нема. Нема активності. Що, Мурчик? Хм. У мене Мурчик лізе, мені аж на голову скоро вилізе. Ну, бачу, помінявся стрім трохи. Включається не так. Нові функції, бачу, появилися.
Тобі ще треба було через е, цей Інстаграм теж пропихувати. Канал. Ну, типа там реклама. В Інстаграмі теж робиш.
М.
Багато приходить.
Зараз ще в Інстаграм піду, де мене ще тільки сьогодні не було.
Ну, вообще, що там приєднують цей канал.
<laughs> М. А я свій канал теж в Інстаграмі виставляю. У мене там є сторінка.
Ну, на мене і там той приходить.
М. Так, активності бачу нема, запитань нема, людей нема. Буду завершати тут я ефір.
Хто був, всім дякую. І до зустрічі.